В цьому уроці ми з вами поговоримо про головну сторінку Alight Motion і що ми тут можемо робити. А також одразу я хочу сказати, що Alight Motion не має перекладу на українську мову. Зараз ми можемо використовувати тільки російську мову, ну або англійську мову. Якщо ви хочете змінити на англійську мову, це можна зробити в налаштуваннях вашого телефону. Наприклад, в айфонах ми це робимо ось таким чином. Параметри. Ось тут знаходимо Alight Motion. І далі ми можемо змінити мову на ту, яка нам потрібна, але, на жаль, тут немає української мови. І так, що ми можемо робити за допомогою цього додатку? Насправді, Alight Motion – це дуже потужний і крутий додаток, за допомогою якого ви можете, використовуючи лише телефон або планшет, робити анімації, векторні малюнки, монтаж відео, статичні постери і так далі. Все це ми можемо робити в додатку Alight Motion. Але я частіше його використовую саме для створення анімацій та статичних постерів. І йдемо далі, і що ми тут бачимо? Зверху, зліва ми бачимо три смужки. Ми можемо натиснути на них, і що ми тут побачимо? Це налаштування Alight Motion, які ми можемо налаштувати саме в нас. Наприклад, тут ми бачимо демо-режим. Зараз в мене він увімкнений, і що це таке? Наприклад, коли я буду працювати, я не хочу, щоб ви бачили мою галерею з фото. І я її можу приховати від вас. Тобто, коли цей демо-режим увімкнений, ви будете бачити зображення, які знаходяться в папці демо. Тобто, наприклад, я зараз швидко створю проєкт, ми про це поговоримо пізніше. І, наприклад, ось бачите зображення, які знаходяться в папці «Образці медіа». Ця папка є за замовченням в нашому телефоні, коли ми встановлюємо Alight Motion. Тобто ці зображення йдуть за замовченням з Alight Motion. І також тут є папка, яка, яку ми тут бачимо, це папка Demo. Ось тут ви бачите приклади об'єктів, які я додавала раніше до проєктів. І якщо я хочу більш детальніше переглянути ці об'єкти, я можу натиснути ось сюди. І ось тут ми бачимо всі об'єкти, які знаходяться в мене в папці Demo. Тобто ви зараз не бачите галерею мого телефону, а бачите цю папку. І якщо ми хочемо приховати фотографії, щоб їх не бачили інші, ну це треба, наприклад, ну мені це потрібно, тому що я вас вчу, як робити в Alight Motion щось, але я не хочу, щоб ви бачили мої зображення. І це для мене дуже зручно. Як це зробити? Ну, наприклад, в мене є така рамка для дзеркала. Я натискаю ось сюди, я шукаю «Зберегти до файлів», знаходжу в пошуку папку «Демо», Ось вона, натискаю на неї і потім зберегти. Ось це дзеркало зараз з'явилось, і потім ще тут ми можемо змінювати папку, яка нам потрібна. Ось тут це робиться, і ми можемо вибирати іншу папку. Коли в нас буде вимкнений цей режим, тут буде дуже багато папок з'явиться. Ваша галерея та інші папки, які є у вас з вашими зображеннями. Так, ну а потім ми поговоримо про те, як додавати ці об'єкти до проєкту, коли ми це будемо розглядати. А зараз повертаємося до інших налаштувань. Тож, якщо вам зручно працювати з галереєю вашого телефону і вам не потрібна ця папка демо, ви можете вимкнути цей режим. Далі показувати касання, це ви бачите ось ці мої касання, тобто ця цяточка. Показувати системні шрифти, це мається на увазі, що якщо ми завантажили будь-який шрифт в наш додаток, а потім зберігаємо пакет проєкту, що це таке, ми дізнаємося про це пізніше, і хочемо відкрити цей проєкт на іншому пристрої, ми, звісно, не маємо на іншому пристрої цього шрифта, тому буде додаватися системний шрифт, який є в додатку Alight Motion. Далі длительность слоя, тобто ми можемо одразу налаштувати довжину доріжок, тобто об'єктів, яких ми будемо додавати до нашого проєкту. Ну, наприклад, в мене це шість секунд. Ви можете вибрати е, ту довжину доріжки, яка вам буде зручною. І останнє налаштування пов'язані з технічними моментами. Ви можете переглянути їх самі, вони ніяк не впливають на роботу додатку. І останнє, що тут вам потрібно знати, це служба підтримки. Це коли у вас виникла проблема, ви можете написати листа до служби підтримки. Тобто, якщо у вас виникла проблема, завжди пишіть їм службу підтримки.
І в верхньому правому куточку ми бачимо англійську букву V. Тобто зараз я знаходжусь в своєму аккаунті, і в мене передплата на один рік. Тобто я зараз можу оновлювати додаток протягом одного року. Я можу використовувати всі функції, які дає цей додаток і ця передплата. Тому що якщо ви маєте безкоштовну версію, ви маєте логотип, який ми можемо видалити, але ми також маємо функції, які не працюють без передплати. І також ми не можемо зберігати пакети проєктів. Що це таке, ми поговоримо про це пізніше, але це дуже важливо. Тому я раджу всім придбати передплату. Якщо ви не хочете брати одразу на рік, ви можете спробувати на один місяць. І потім, якщо ви зрозумієте, що вам цей додаток потрібен, ви можете придбати одразу на один рік, тому що це буде значно дешевше. Таким чином, я раджу покупати завжди передплату. І Якщо ви хочете додати свій аккаунт на інший пристрій, наприклад, планшет або інший телефон, ви це можете зробити. Я маю на увазі, ви можете ввести свій логін та пароль і зайти під своїм аккаунтом вже на іншому пристрої в цей додаток і працювати в ньому безкоштовно, якщо ви вже маєте передплату. Тобто ви можете мати одразу Alight Motion на декілька пристроїв. І останнє, що ми тут бачимо, це нижнє меню. Ось воно. І ось тут ми бачимо саме головну сторінку. Туторіали ви можете самостійно переглянути. Тут є туторіали на англійській мові. Також тут є наші проекти і також шаблони, які ми можемо завантажувати до нашого пристрою або з нашого пристрою навпаки. Ми про це поговоримо пізніше. І так, в наступному уроці ми з вами поговоримо, як створити ваш перший проєкт і розглянемо, як працювати з шарами або доріжками.